Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Іноді я показую сайти із вкладенням і вкладаю гроші тільки в перевірені проекти. У надійні, можливо, це хайп-проекти, але знаючи, що вони будуть працювати як мінімум півроку. Ну, зараз мова про інший проект, можна сказати, навіть про вічний проект. Цей сайт вже працює кілька років, я на ньому не більше року працюю, тобто більше року працюю. Він при мені вже власника міняв, внутрішню криптовалюту міняв, деякі функції змінювалися і в реферальної програми оновлювалися умови. Коли я зареєструвалася на цьому сайті, то не думала, що так довго буду на ньому працювати. І періодично виводити гроші з цього сайту без проблем. І тепер я цей сайт вважаю одним із класних, і він у мене стоїть у перших рядах із заробітку. І це дуже круто. Потрібен час, щоб тут почати непогано заробляти. Тому, хто зважиться, реєструйтеся, усі необхідні посилання я залишу в описі під відео і в коментарях. Потрібно час, терпіння мати, і ви так само будете заробляти непогано, як і я на цьому проєкті. Все розповім і покажу. Цей сайт я показувала вже кілька разів у своєму відео, але для тих, хто не бачив, або для тих, хто бачив, але не наважується зареєструватися і почати працювати, я все детально розповім і покажу у цьому випуску. Зроблю огляд, покажу виведення з цього сайту. Для початку, хто хочу вас запросити підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Поїхали! Сайт називається Satoshi Monster, або його ще називають Hero. Можна заходити за двома посиланням. Я реєструвалася на цьому сайті за допомогою пошти Gmail, поставила галочку, щоб Google запам'ятав мій логін та пароль. І я просто заходжу на цей сайт без пароля та логіну. Мене запам'ятали, так би мовити. Сайт досить простий, складного тут нічого немає. Я заходила та безкоштовно використовувала даний кран, і мені випадали віртуальні монети цього сайту sxt.
Ці віртуальні монети можна відразу конвертувати в будь-яку криптовалюту, яка тут існує. Не перемотуйте, трохи згодом я розповім, що і до чого, і покажу, як це все робиться. Власники даного сайту продовжують змінювати дизайн, змінювати функції. Наприклад, раніше був барабан, обертався. Зараз зробили ось таку цікаву доріжку, цікавий кран, ніде такого не бачила. Дуже прикольний, може випасти від одного sxt, і якби тут бачимо 1 мільйон. Другий день вже я спостерігаю подібні зміни, 225 за новими умовами, мені найбільше поки що випадало. Мої підписники мене дивували, бо їм випадало 10 тисяч монет, випадало 250 тисяч монет, 50 тисяч і навіть 500 тисяч за один раз. Курс на даний момент 500 тисяч монет sxt – це 50 доларів. І погодьтесь, за один раз отримати 50 доларів безкоштовно за декілька секунд – це дуже непоганий варіант. Зізнаюся, мені найбільша сума, що випадала, це 10 тисяч монет за раз, бо було і тисяча монет, теж непогано. Цей кран можна використовувати кожні півгодини безкоштовно. Після, коли ви використовували... Чекайте, тут вже нема крана, як би мовити, я не бачу зараз крана, за який треба заплатити 100 монет, як раніше, і обертати. А тут є ігри, в які можна грати і заробляти. Я зізнаюся, що грала лише двічі. Також тут є реферальна програма. Ви запрошуєте нових користувачів на цей сайт за своїм реферальним посиланням, яке вказане у кожного користувача в кабінеті. Своє власне посилання у кожного є. Ви його копіюєте, поширюєте у соціальних мережах, запрошуєте нових користувачів і таким способом заробляєте собі додатковий дохід від активності своїх рефералів. Також тут є інші пропозиції для заробітку, опитування, різні завдання, можна переходити, дивитися, пробувати та заробляти. Тепер перейдемо до виведення.
Дивіться, ми заробляємо на цьому проєкті, я вже казала, виключно віртуальну монету проєкту sxt. Цю монету можна конвертувати всередині свого кабінету в будь-яку криптовалюту, яка тут надається. Я зазвичай конвертую в трон, Bitcoin або usdt. Найчастіше, вірніше, останнім часом я почала виводити usdt один раз. Виводила трони, це 350 потрібно зібрати трон, щоб вивести з цього проєкту, це мінімальний вивід трону. І ще дуже важливо, щоб вам дозволили конвертувати монети в якусь іншу криптовалюту, потрібно назбирати 30 тисяч sxt. У мене тут є велика кількість цих монет. Я зібрала спеціально, щоб вам показати, і буду зараз робити вивід відразу ж. Перед цим я зібрала 50 тисяч монет та конвертувала їх у usdt. Це вийшло 5 доларів. Якщо я конвертую, наприклад, у Bitcoin, це буде 25 350 сатоші. Якщо я ці гроші поставлю в тронах, переведу, то це буде 80 трон. А, наприклад, у догі це 112 dogecoin. І в usdt 6 доларів 90 центів. Тепер додам ті монети, які у мене зараз назбиралися, до 5 доларів і поставлю на вивід. А зараз переходжу до конвертації і отримую долари. Конвертація пройшла успішно. Я отримала 6 доларів 90 центів. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Тепер ті долари, які у мене зараз вже є, це 12 доларів, я їх ставитиму на вивід, як це робиться. Все дуже просто, виводити я буду на Binance, на адресу usdt у Binance, вивід. Якщо ви будете виводити в usdt, то мінімальна сума тут 5 usdt. Якщо в Bitcoin виводитимете, то 30 тисяч Bitcoin потрібно назбирати на криптобіржу, на будь-яку адресу криптобіржі. І якщо виводитимете на гаманець FaucetPay, то це 10 тисяч сатоші. У тронах, я вже говорила, це буде 350 трон. Зараз я ставлю 12 usdt, копіюю адресу криптовалюту usdt у Binance і вставляю тут. Вказую суму, натискаю «Вивести».
Все, і відправляю, мені пише, що протягом 24 годин оплата надійде на Binance. Так, я виводила вже кілька разів. Якщо ж ви робите виведення вперше або навіть вдруге, то ця операція йде на ручну перевірку. Мені оплата приходить досить швидко, протягом години я вже отримую всі свої гроші. Підтримка існує, відповідає, вона дуже швидко, протягом хвилини, всі питання можна ставити, все швидко відбувається. Сайт працює, я завжди отримую на свою адресу гроші, як поставила на виведення.